Тих, хто керує, змусили пригадати свою студентську молодість. До фінальної частини першого в області конкурсу директори профтехосвіти готувалися кілька місяців. Адже, окрім всього іншого, їм потрібно було продемонструвати ще й свої сценічні здібності. Ідея конкурсу належить заступнику начальника облуправління освіти і науки Петру Коржевському.
Зародилася вона тоді, коли проходив конкурс «Кращий вихователь» професійно-технічного навчального закладу. Дивлячись, як хвилюються педагоги, мені, мене осягнула така ідея, і хотілося, аби керівник закладу проникся тим, як його підлеглі, як його працівники час від часу беруть участь у різноманітних конкурсах. Бо е, делегувати на участь у конкурсі і брати участь – це трішки різні речі.
Своє представлення готував кожен по-своєму. Дехто так захопився, що навіть написав пісню, під яку було знято цілий кліп.
Пироги печу я вдало, тільки видів є чимало, щоби повнилося дека, маєм групу хлібопеків. Щоб всім цим керувати, щоб ліцею ради дати, я головний коректор, я у нас директор.
У новому для себе амплуа, зізнаються директори, вони почуваються трохи незвично і дуже хвилюються. Однак запевняють, що не жалкують про той час, який пішов на підготовку усіх номерів.
Я цей заклад закінчив, працював майстром, викладачем, працював старшим майстром, працював заступником і зараз двадцять п'ятий рік працюю директором цього навчального закладу. Це моє життя, це моя система роботи. Я сам профтехосвітянин, я присвятив йому повністю всі сили, життя віддаю.
У підсумку в трійку переможців потрапили профтехзаклади виключно обласного центру, призами для яких стала оргтехніка. А найкращим серед усіх дев'ятнадцяти директорів, на думку журі, став директор Рівненського торгово-професійного ліцею Віктор Рудик.
Я е, директор навчального закладу ось уже двадцять сім років. Пам'ятаю і свій перший рік, і десятий, двадцятий, і сьогоднішній. Не хочу сказати, що зараз легше або тяжче, але це дуже цікава робота, на якій не тлієш, а гориш. Ми плануємо в цьому році стати вищим професійним училищем і готувати е, фахівців з е, високим рівнем кваліфікації.
Іван МАРЧУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».